Друзі, вітаю вас. <laughs> Цікава новина прийшла з Закарпатського Т Ц К. Там виступив їх представник, на прес-конференцію зробив і сказав, що тепер в Закарпатті не можна здійснювати будь-які громадські заходи, ну, наприклад, збиратися там, протестувати проти, проти когось чи чогось, якщо ти за сім, сім днів не подав заявку, де ти вказав, хто організував цей захід, його телефон і ще багато різної інформації.
Основні критерії, які ми погоджуємо, це кількість людей, організатор, тобто дані організатора обов'язкові, нам треба для цього як мінімум контактні дані. І щоб на заході в обов'язковому порядку була визначена особа, відповідальна за безпекові заходи самого заходу.
І тобі Закарпатський Т Ц К, якщо ти за сім днів, а не пізніше подав, можливо, погодить цю акцію, а може не погодить. Може, за-, з-, з-, він заборонить тобі виходити на вулицю і вис-, висловлювати свою точку зору. Ну, наприклад, тобі не сподобався місцевий якийсь там чиновник, і ти хочеш організувати якийсь там мітинг чи щось, чи, чи акцію. Ну, Т Ц К заборонить і все.
Якщо не вказано в листі всіх необхідних даних, тобто організатор, ПІП-контакти, відповідальна за безпекові заходи особи, ПІП-контакти, кількість учасників, наявність укриття, ну і відповідно час, місце проведення заходу, також ми будемо просто повертати на доопрацювання такі запити.
Е, от люди ніяк не зрозуміють, за що ми воюємо, за що четвертий рік йде війна. А я поясню і Закарпатському Т Ц К, і взагалі ми воюємо, тому що росіяни напали на нас, тому що ми не такі, як вони. Це в Росії треба, бляха, якщо ти хочеш протестувати, за сім днів вписати комусь заяву, і тобі може дозволять, а може ні. В Україні це вже не треба. Ми маємо право висловлювати свою точку зору і виходити. І нікому <laughs> ні-, ніяких листів на e-mail не надсилати з, е, точними даними і з сподіванням, що може нам дозволять, а може ні. Ну, правда, вони аргументують це тим, що повинна бути людина, яка знає, де, е, бомбосховище, вона проведе людей, а якщо такої людини нема, то це небезпека для людей, які зібралися і може там хтось їх атакувати. Ну, мені здається, це просто небезпека для влади, яка знову не розуміє, що Україна – це не Росія. <laughs> І ми можемо, маємо збиратися, коли нам щось не подобається, і висловлювати свою думку. Хлопці, ми різні, Україна і Росія, ми різні. Ми воюємо за свободу, за те, щоб ми мали право висловлювати свої думки. І ніхто нам не може це заборонити. Ну, зрозумійте це нарешті.